Ну і страшна, страшна, просто страшенна історія з Борисполя. Собаки бійцівської породи напали і покусали дітей. Від зубів стаффордширських тер'єрів постраждали дворічна дівчинка і чотирирічний хлопчик. І от про деталі цього інциденту розповість Юлія Махових.
Зазіл.
На мізинці у маленького Іллі ще видно відбиток зубів сусідської собаки. Рана вже майже загоїлась, сильніше перепало сестричці.
Собака укусила ногу Маями. А мені руку.
Через шок вона навіть не плакала, не показувала, тобто ніяким чином не давала взагалі ніякі знаки в тому, що там щось сталося.
Того дня малеча разом з мамою їхали на плановий візит до педіатра. Родину під будинком уже чекало таксі. Та щойно ті відкрили двері під'їзду, на дітей кинулися два сусідські стаффордширські тер'єри. Мати Іллі та Мілани добре запам'ятала цей момент.
І оце ж я її тримаю ось так от, а вона ж її від мене за рукав цей же ж і тягне. Ілля, в принципі, встиг зорієнтуватися, відбіг і став по цим бік, позаду мене, тобто з цієї сторони.
У той час, як одна з собак вчепилася у дівчинку, інша вкусила за руку хлопчика. Відбитися від нападу та зайти до будинку допоміг знайомий. Жінка одразу викликала поліцію, а малечу відвезли до лікарні.
А якби не, власне, не цей комбінезон, дитина була в легкому одязі, то, в принципі, він би прокусив би кістку.
Після інциденту власники закрили собаку у квартирі, а самі зникли на кілька днів.
Поліцейські кілька разів на день приїздили за адресою, намагалися знайти власників собак, але їх на місці не було, і документували про те, що собаки, власне кажучи, були замкнені, їх не вигулювали і, можливо, навіть не годували весь цей час.
Мешканці будинку розповідають, господарі і раніше постійно тримали тварин закритими, а потім без намордників та повідків їх самовигулювали. Стафи давно вже тримають в острасі весь район і нападають на людей не вперше.
І отут можуть стояти, дивитися за ними, але собаки на них не реагують. Собаки сидять вдома по декілька днів, потім вони їх випускають, вони, ну, наче дикі трохи. І вони кидаються і на дітей, і на дорослих.
У власниці собак Тетяни, правда, своя. Каже, як сталося, не розуміє. Годували тварин добре та ніколи не били, а вигулювали переважно уночі.
Я навіть поліцейським казала, що з такою породою ми виходимо ночі. У нас намордник один на двох. Це случайно так вийшло.
Правоохоронці передали справу до суду, і той 17 січня постановив оштрафувати господарів тварин з подальшим вилученням однієї собаки.
На жаль, вже навіть після призначення і судового розгляду власниця або власник знову ж таки випустили одного з собак на вулицю без належного догляду, порушуючи цим же законодавство. І їх не було на місці, тому собаку було забрано до притулку.
Друга собака поки що залишається у власників, адже у протоколі патрульних фігурує тварина лише одна.
Я підняла питання про те, що судді, що хотіла, щоб вилучили дві тварини, оскільки все ж таки нападало дві тварини, і та інша, яка знаходиться у них, теж може бути небезпечною, якщо вона вже, в принципі, почала проявляти агресію. Одного разу вкусила за палець, іншого разу, можливо, буде щось більш страшніше.
Нині правоохоронці доопрацьовують матеріали щодо другої собаки. Рішення Феміди чекають і власники тварини, і постраждалі від її зубів.
Я то віддавати її не хочу. Ну, суддя сказав, що вилучив, каже, я ознакомлюся зі всіми документами, чи вилучить, чи щоб я віддала в хороші руки. Ну, в мене свекруха хоче забрати, у неї частний сектор, вона тут недалеко живе.
Я маю такий страх, що якщо я з дітками вийду, то, можливо, ця Тетяна випустить цю собаку, яка залишилася в неї. І якщо навіть нічого не станеться, сам факт зустрічі з собакою для мене вже є страхом.
Юлія Махових та Олег Радченко, телеканал «Київ».